Добрий день, 20 квітня. Оце був сьогодні вночі підморозок. Виходила о 4:30 подивитися, поклала термометр на поверхню, було мінус 2,5. Було покрите все льодом. У 8 ранку вийшла, познімала плівки, бо вже припікало сонечко. Поки не прибираю, подивлюсь, що буде на сьогодні ніч. Вечором подивлюсь прогноз, що буде на сьогоднішню ніч у нас ще, чи прибирати, чи ні. На завтра дощ по прогнозу, а ніч ще так, я сумніваюся. І що ж, оце моє вкриття, воно помогло. Бруньки цілі, нічого не померзло. І всі мої методи вкриття, вони спрацювали. Ось те, що було не підв'язане на проволоці, на дроті остав. Перший дріт, ось він як був прив'язаний, так і є. Зверху була чорна плівка. Все ціле, нічого не вимерзло. Хоч у групі виноградній у Фейсбуці деякі виноградарі пишуть, що плівка не спасе. Спаса. Рекомендують вкривати агроволокном, а я навпаки вважаю, що плівка краще за агроволокно. Агроволокно, воно спаса, коли маленький морозець, там пів градуса, -1. А коли вже там до 5, то воно того агроволокна ніякої користі. Оце дивіться. Усе ціле. Усе ціле. І оцей метод класти халабутки, особливо це ось як отут на першу проволоку покладене, воно мені сподобалося, що можна отак на день відкрити, а на ніч знову покласти, якщо буде ще мороз.
І ще зараз підемо в другий кінець моєї ділянки. Я вам там мене заставляла я не вкритим один кущ. Це технічний сорт Маркет. Я його чула, що він добре переносить такі приморозки, але він молоденький, він оце тільки другий рік йому. І мені цікаво, чи він витримає, чи ні. Оце ще попутно вам покажу кущ. Гляньте, що робиться. А цей підмерз трошечки, бачите? Ось. Це в мене невідомий кущ, брала за этот, щас, Мускат Блау. Але виросло щось інше, бо я вже в прошлому році по листкам бачила, що не то. І мені здається, що це преображення. Щось мені він схожий на преображення. І бачите, трошечки його прихватило. Чого непонятно. Така сама плівка чорна, як і там, так же само все було вкрито. А бачите, мабуть, від сорту залежить. Було так от плівкою накрито на другу проволоку. Так, підемо до маркета. Технічний сорт у мене є. Я поки що один кущик, я експериментую з ним. Чи буду його тримати, чи ні. Оце, бачите, в мене воно дуги стоять. Оце дерев'яна конструкція, це була тут раніше теплиця. Я її буду прибирати на осінь, а поки що використовую замість підв'язок. Ну, щоб було куди підв'язати. Оце маркет, який зовсім я не вкривала. Зараз я гарненько вам покажу. І бачу, що ось, бачите, трошки підмерзло. Ось підмерзло, і тут підмерзло. Оцей більш-менш. Я думаю, що він відійде. Якась частина відійде, якась ні. Будемо далі на нього дивитися, чи вроде він що, чи ні. Бо я вже можна його в цьому році щось залишити і подивитися, яка буде ягода. Оце він, цей маркет, який зовсім не вкривала я цю ніч. І це він мінус 2,5.
Може, і до 3 було. Воно ж термометри китайські, хто його знає, як вони показують. Бачите, частково примерзлий. Десь так можна сказати, на 50%, мабуть, підмерзло. Але підмерзло так, не під корінь. А вони навіть, я думаю, ці підмерзлі, отакі ось, які трошки підмерзли, вони одійдуть. Оцей ось, де він? А, ні. Оце. Оце, я думаю, не відійде. Оцей. А оцей, я думаю, відійде. Отака історія. Оце я вам зараз показую. У мене два таких уже дорослих куща, яким уже в 21-му осінню були посаджені. І вони вже в мене в цьому році будуть давати врожай. Оце справа це невеста, а зліва Дар'я. Оце в мене тільки два дорослих, вже таких під врожай кущі. Є два менш дорослих, на один рік молодших кущів. Це ізумлення. І я ще не знаю, чи буду я його тримати, чи ні. Бо я його заводила для того, щоб подивитися на його стійкість до морозів заявлену. Ну, це буду перевіряти, чи коштує ця його стійкість до морозів, бо в нього є свої недоліки. Мілка ягода, погане запилення. Ось, дивіться, він як під плівкою був. Оце один кущ. Оце другий кущ. І бачите, хоч і був під плівкою, а трошки примерз. От цікаво, який. А це морозостійкий виноград називається. От цікаво, бачите, одна ділянка і по-різному збереглися бруньки, по-різному. Видать, десь де як гуляв, повітря ходило. Виявляється, ота перший мій той рядочок, що біля хати, він самий теплий. Отут ось цілі. Тут взагалі ідеально. От гляньте, рядом, поряд воно один, другий. Оце не визрівші з прошлого року. Це зорінька в мене погано визріла. І оце не визрівша лоза.